Ось зелені килимочки, що зіткала сама природа, а ниточки то маленька, непримітна рослина, на яку поодинці ви б ніколи і не звернули увагу. А коли вони всі разом, подивіться, які вони утворюють прекрасні зелені килими, що можуть вкривати каміння, дерева і різноманітні споруди. Мохи – це спорові рослини. У моха коріння немає. Ось подивіться, я спробую так зараз вам отак зробити. Дивіться, бачите? Корінчиків там немає. У дорослих мохів є отакі невеличкі, малесенькі вирости. Вони називаються ризоїдами. Саме цими ризоїдами вони будуть кріпитися до субстрату. Ну, ми зараз спробуємо назад. Вони дуже добре регенерують, вони дуже добре відновлюються. А ми йдемо далі. Як же ж довести, що мохи – це є спорові рослини? Ми знаємо, що рослини можуть фотосинтезувати. А бачите, який зелений колір? Тобто мохи все ж таки належать до рослин. У них сила селена хлорофілу, і вони здатні здійснювати фотосинтез. Родина моховенків багаточисленна, двадцять тисяч видів, а розмножуються вони виключно спорами.
Ось, тепер ми наближуємося. Це зелененька частина, ми бачимо, а от тепер праворуч. Звертайте увагу, бачите, там такі є вирости коричневі, і зверху на них нібито коробочка з кришечкою. І ця кришечка, вона нагадує зозулю, яка сидить на одній нозі, підібравши іншу. Тому й називається зозулин льон. Оце саме ця кришечка і коробочка ховають спори. Саме в цих коричневих коробочках і достигають спори, тому що там розташовані спорангії. Отже, ми з вами дуже легко довели, що мохи – це спорові рослини. У життєвому циклі чергується два покоління – статеве і нестатеве. А для запліднення потрібна водичка. Тому ось і ростуть вони поблизу річки Східничанки. Бачите, скільки їх тут? Вони там є і всередині, вони вкривають і камінці всі. А давні спорові, звичайно, не були такими маленькими. Вони були велетнями і утворили згодом поклади кам'яного вугілля. А цікаво, чим же ще корисні мохи? Хоча вони такі малесенькі, але це одні з найперших рослин, які оселяються там, де немає ніяких інших, де самі неродючі ґрунти, навіть на каміннях, на деревах, які, наприклад, було знищено в результаті пожежі. І саме мох в результаті своєї життєдіяльності приваблює сюди якихось комашок. Він сам перегниває і утворює поживну речовину для того, щоб проросли насіння інших рослин. І саме з нього утворюється торф. Це так звані тоді сфагнові мохи. Вони то і утворюють оті сфагнові болота. Пам'ятаєте? Грімпенська трясовина із собаки Баскервілів. Ну що, мох, бачите, де полюбляє рости? В затемнених і вологих місцях, ось на деревах, тут затінок. Скільки їх тут. Справа в тому, що мох вбирає вологу всією поверхнею тіла. Ви ж уже знаєте, бачили, корінців у нього немає. Тобто він із повітря вбирає всю необхідну йому вологу. А ось якщо вологи не вистачатиме, то мох засохне. Він при цьому, звичайно, не помре, не бійтеся. Він буде чекати, і як тільки з'явиться волога, він зазеленіє. А ще бувають спорові сварки. Бо до спорових, крім мохів, належать плауни, хвощі та